Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні в мене на гачку наша новиночка. Ось такий новенький рюкзачок ми вам пропонуємо. Це розробка нашої студії Петельки Шоп. Придбати такий набір ви можете на сайті petelkishop.com.ua або перейти за посиланням, яке я залишаю під відео. Дивіться, що входить до повноцінного набору. Звичайно, ви можете зібрати, як завжди, в нас петельки бокс, що означає, що вам залишиться тільки зв'язати. До петельки бокс входить ось такий набір шкіряний клапан 20 на 22. Тут поєднання двох варіантів шкіри, чорна шкіра звичайна і ось така матова рептилія сіра. Це натуральна шкіра, ручка двошарова, застібка на кнопочці. Подивіться, який потужний магнит. Бачите? Використовуємо дуже потужну фурнітуру. Ось тут, ну, ця застібка просто декоративна, для того, щоб зручно було відкривати. Далі в нас є ось така внутрішня стяжка, яка встановлюється безпосередньо на полотно і затягує внутрі рюкзак. Далі денце за розміром 24 на 11. Так само шльовочки, до яких ви потім прикріпите плечові ремені, вони також декоративно зроблені з іншої шкіри. Та плечові ремені одразу з фурнітурою. Вся фурнітура дуже якісна, вона вже встановлена, вам нічого не потрібно буде робити. Тільки приєднати оці нижні частини, які на гвинтах. Тобто розкрутити, з'єднати з напівкільцями і закрутити викруткою знову. Плечові ремені регулюються, так само вони двокольорові, поєднання двох кольорів шкіри. Для того, щоб зв'язати такий рюкзак, вам знадобиться, ну, безпосередньо це відео, в якому я покажу вам, як це зробити. Далі вам знадобиться ось така українська поліефірна косичка. Це в мене колір сутінки, він дуже сюди пасує. Тут так само перехід шнура від чорного до світло-сірого. Дуже буде личити для цього рюкзачка. У цієї поліефірної косички 350 метрів, нам якраз з вами вистачить. Усі кольори окремі, якщо вам не хочеться використовувати якийсь один колір, ви можете його прибрати. В'язати я буду гачком 3,5 см і зараз вам покажу, як обв'язати денце.
Мені дуже подобається працювати з поліефірною косою, вона приходить до вас ось в такому варіанті, вона запакована, її не треба перематувати. Все, що нам потрібно зробити, це невеличкий отвір і витягнути ось тут шнурочок і починати робити обв'язку. Шнур дуже об'ємний, легкий, але дуже класно тримає форму у петлях. Починаємо ми обв'язку зазвичай з одної із сторін. Краще починати з правої. Починаємо прокладати ланцюжок зі з'єднувальних петелек для того, щоб максимально закрити отвіри. Ось таким чином. Це дуже просто. Просто підхоплюєте ниточку та прокладаєте ось таким чином петельку від одної дирочки до іншої. Обов'язково залишіть такий невеличкий кінчик, десь 3 см, для того, щоб потім ним закрити рядок. Тут нічого, дівчат, не натягуємо, тримаємо гачка повільно, свободно і ось таким чином прокладаємо. Прокладіть до кінця, і ми з вами зустрінемося ось в цьому місці. Ось ми з вами дов'язали до кінця, проклали цей ланцюжок. Сподіваюся, у вас так само все вийшло. Ми зробили останній крок і оцю робочу петелечку залишили ось так зверху. Далі витягуємо кінчик, який в нас залишився на зворотній стороні, ось сюди. Далі вводимо гачка в останню дирочку, продіваємо останню петлю, яку ми зробили, ось таким чином. Далі захоплюємо кінчик та виводимо його на зворотню сторону. Ось і все. Ми з вами закрили рядок, і нам буде взагалі непомітно, де ми з вами починали. Подивіться. А далі працюємо через край і робимо обв'язку. Тут, якщо ви за мною давно слідкуєте, ви знаєте про моє правило, авторське правило інтуїтивної обв'язки. Я користуюся відгуками своїх учениць, теж майстрів, які працюють, які кажуть, що це реальне відкриття у в'язанні. Чому саме так? Тому що якщо ви користуєтесь цим правилом, ви завжди знаєте, де скільки збільшень зробити. От бачите, я навіть не звертаю уваги, що я роблю, тому що я роблю те, що мене просить зробити шнур.
Дивіться, кожного разу, коли ви пров'язуєте петельку, ваш стовпчик повинен, щоб він лежав чітко, перпендикулярно вашому отвіру. Якщо цей стовпчик лежить трошки наискосок, на цьому місці треба зробити збільшення. Ну, ось в цю дирочку, яка на куті, я зроблю аж 3 стовпчика в один, тому що так мене просить шнур. Я розвернулася. Чому саме дуже круто використовувати це правило? Тому що, коли ви захочете змінити матеріал, тобто ви не станете в'язати цим шнуром, а візьмете більший, менший на ваш смак, ви завжди будете знати, де, скільки зробити збільшень. Ось у попередньому отвіру я не зробила збільшень, тому що в мене стовпчик стоїть правильно перпендикулярно, а оцей вже трошки завалюється вправо, тому тут ми обов'язково зробимо збільшення. Я впевнена, що ви все гарно розумієте, тому продовжуйте таким чином робити. Я просто 100% впевнена, що у вас все вийде. Бачите, ось тут теж не треба. Тобто 100% тут на оцій стороні треба буде в'язати 2 через 1, а на куточку зробити трошки більше збільшень. Слідкуйте за своїм шнуром, за своїм матеріалом, яким ви працюєте, і він вам обов'язково все підкаже. Зустрінемося ось в цієї точки. Ну ось ми з вами, дівчат, зробили обв'язку, все в нас вийшло гарненько. Тут я, як і сказала, шнур попросив мене зробити 1 через 2. Тут в більшості в кожний отвір по 2, а на куточках по 3. Далі нам збільшення з вами не потрібні, тому що ми не будемо збільшувати об'єм внизу. Але якщо вам хочеться, можете зробити. Далі що ми робимо? Ми беремо запальничку. Так, дівчат, не бійтеся, беремо запальничку. Ми обрізаємо шнур та закриваємо ряд. Я завжди так роблю. Знов таки, ті, хто працюють за моїми майстер-класами, знають, що це, як то кажуть, моя фішка. Мені не подобається закривати ряд, як завжди, тому що все рівно це місце помітно. Тому я в'яжу далі по колу. Ми робимо тут фальшиву петельку, ось таким чином закриваємо рядочок. Цей хвостик ми сховаємо потім, і в нас взагалі непомітно, де ми з вами починали. Далі ми просто приєднаємося заново стовпчиком без накиду та будемо працювати по колу тим візерунком, який ви обираєте. Я обрала галочки в розкол та буду працювати Таким візеруночком. Всі хвостики я ховаю, нічого я не зшиваю, не спалюю, не з'єдную, просто всі хвостики ховаються у виробі. І ось таким чином ми працюємо по обидві петельки. Далі не робимо ніяких збільшень, ми просто в'яжемо, тримаємо гачка рівненько і в'яжемо по колу. Сильно не затягуйте, тобто контролюйте натяжіння ниточки за допомогою гачка. Якщо гачок у вас лежить ось так паралельно в'язанню, ви завжди зможете регулювати об'єм стовпчиків. Далі ми, знов-таки повторююся, нічого не збільшуємо, просто проходимося по колу ось таким чином. Пров'язуємо кожну петельку стовпчик без накиду. Далі я буду працювати стовпчиками в розкол. Вже одразу так повертайте на стіночку і далі в'яжемо по колу, ще раз повторюся, тим візерунком, який вам сподобався. Висота вашого виробу, тут нічого не з'єднуємо, просто переходимо на наступний рядочок і в'яжемо по колу. Висота готового виробу, як завжди, 28-29 см. Це стандартний рюкзак, як завжди. Тому, будь ласка, в'яжемо далі. Сподіваюся, ми з вами зустрінемося вже в готовому виробі, і в нас все буде супер. Ось, дівчат, подивіться, я дов'язала перший рядочок. Зійшлися ми ось тут двома стовпчиками. Далі, як я вам вже і говорила, я буду в'язати в розкол галочками, тобто попадати ось сюди, в це серденько та через перемичку. Не дуже вам гарно видно, тому що чорний шнур, <laughs> але в мене такий рюкзак, саме такий виріб я вирішила зв'язати. Далі я буду працювати через один. Один стовпчик буду в'язати звичайно, а інший, другий поряд, буду в'язати за половинку петельки та в розкол так само. В розкол, але за половиночку. Дивіться, повноцінний стовпчик, ось я його в'яжу. Далі, бачите, заходжу під оцю половиночку, але так само входжу в розкол та там забираю перемичку. Перемичку беру і в першому випадку, і в другому, але просто один стовпчик в'яжеться як звичайний, а другий за половиночку петелечки. Буде така імітація в'язаного виробу. Коли ми все це зв'яжемо, в нас вийде нібито в'язане спицями полотно. Дуже класно виглядає, тому, будь ласочка, можливо, вам такий візеруночок сподобається, і ви зв'яжете саме таким чином.
У когось спрацювала сигналізація <laughs> під домом, дуже гучно. Ось так. А далі просто в'яжемо по колу, бачите, непомітний перехід, тому просто в'яжемо по колу. Ще раз повторюсь, один стовпчик звичайний, другий стовпчик за половиночку петельки, але в розкол так само. Все, рівнесеньких вам стовпчиків. Зустрінемося, коли дов'яжемо весь рюкзак. Ну ось, дівчат, що в мене вийшло. Вважаю, що у вас так само. Давайте подивимося, що в нас вийшло по висоті. У мене 31 см. Все, дівчат, багато, можна зробити менше. Я використала всі кольори. З останнього кольору в мене залишилась майже вся бобіночка, тому що в мене 1, 2, 3, 4 рядки. Це тільки для того, щоб вам показати. Довжина, висота стандартного рюкзаку це 28-29 см. Але в даному випадку я зробила 31, щоб він був такий вмісткий. Полотно дуже гарно тримає форму, але він легенький. Хотіла показати вам, де саме я з'єднувала нитку. Ось воно. Переходила від кольору до кольору, бачите, воно непомітно, дуже повільний перехід, і ось таким чином я закінчила. Ниточка йде окремо один від одного кольору. Я нічого не зшиваю, я просто вв'язую в рядочок. Тому отут наприкінці ми просто робимо таким чином, прибираємо зайвий шнур та закриваємо рядочок. Яким чином закрити, зараз покажу. Ми робимо з вами фальшиву петельку, так вона називається, через одну отак затягуємо. Буде непомітно, ось так. Таку імітацію петельки підтягуємо максимально, і ось бачите, переходу взагалі непомітно. Далі нам треба шнур спрятати в полотно, вибачте, сховати. <laughs> Так, ховаємо нитку і все. Потім ми її там закриємо. Ось в нас вже майже все готово. От так складу його, дівчат, щоб вам було помітно. Далі в нас залишились ось такі кріплення, які якраз і допоможуть нам ось так стягнути рюкзак внутрі. Тому що ми робимо? Ми беремо, і ось тут є на цих кріпленнях є оці отвіри невеличкі, пришивати треба монониткою. Це в мене мононитка та звичайною голочкою. Ось так пришиваємо. Наскільки опускати, дівчат, це вирішувати вам. Але дивіться, щоб, ну, ось це в нас затягнутий рюкзачок. Ось він. Ми його затягнули. Я вважаю, що цього достатньо. Ось так, щоб воно у нас виглядало більш-менш нормально. Далі, що в нас залишилось ще по деталях? Ось такі знов Складаю, бачите, як легко його скласти. Ми беремо з вами плечові ремені, які зверху в нас будуть на карабінчиках приєднуватися до кільця, а знизу ми повинні приєднати їх до оцих напівкілець. Для цього розкручуємо гвинтики оці. Це легко зробити навіть руками або викруткою. Дивіться, я ось так розкручую. Далі, подивіться, як правильно, надягаю сюди на напівкільце. І далі ось увага. Якщо ви вирішили, що ви все вже закінчено, ви більше нічого не будете робити, ви сюди крапаєте трохи клею. Якого клею? Ви саме знаєте, або B7000, або звичайний момент. І потім закручуєте цей гвинтик. Але увага! Більше ви його ніколи не розкрутите. Тому подумайте одразу, чи останній раз ви це робите, і тільки потім закручуйте. Чому треба обов'язково крапати клей? Тому що, дівчат, оці деталі, коли ви будете носити, вони будуть рухатися і вони будуть розкручуватися. Тому обов'язково встановлюйте на клей на лицеву сторону, ось таким чином. Не ось так, а ось так. Зрозуміли? Я трошки поспішаю, тому показала вам неправильно. Ось таким чином. Обов'язково посадіть цей гвинтик на клей. Наступне, що нам потрібно зробити, зараз поки, щоб не гуркотіти, приберу, це пришити клапан. Ну, це, дівчат, взагалі дуже просто. Прибираємо поки що наші плечові ремені. Вибачте, це дуже гучно все, тому що фурнітура. Беремо наш клапан. Це в нас задня частина, тобто це буде на спині. І, звичайно, з цієї сторони ми будемо пришивати клапана. Так само залишу в складеному варіанті. Наскільки опускати клапан? Дівчат, у кожної моделі це по-різному, це залежить від зовнішнього вигляду. Цей клапан не розрахований на те, щоб його пришити отак низько, тобто, як зазвичай, на 3 см вниз. Його пришивати треба ось так зверху. Як пришити? Звичайним гачком, залишками шнура. Єдине, на що треба звернути увагу, Що перший крок, тобто першу, зараз так, щоб вам було, бачите, в мене все тут гуркотить. Щоб вам було помітно, <clears throat> перший крок треба зробити до початку клапана. Це, дівчат, обов'язково. Чому? Зараз поясню. Тому що, коли ви починаєте носити речі з такими клапанами, ви, звичайно, торкаєтесь ними одягу, себе. І оці всі торчащі куточки, які стирчать, вони будуть у вас постійно закручуватися. Ось ці. А якщо ви почнете пришивати так, як я вам показую, у вас оці куточки будуть зафіксовані і нічого з ними не трапиться. І ось таким чином пришиваємо з'єднувальними петельками, пришиваємо клапан до рюкзаку. Далі нам залишиться пришити тільки оцю кнопочку магнитну. Для того, щоб пришити цю кнопку, зараз я спробую тихенько повернути рюкзачка. Ось так. Для того, щоб, бачите, як лаконично буде воно виглядати, бачите? Далі ми беремо оцю кнопочку, обов'язково примірюємо її так, як нам потрібно. Беремо монониточку, звичайну голку та міцно в декілька разів пришиваємо цю кнопку безпосередньо на рюкзачок. І все. Наш рюкзачок з вами, дівчат, майже готовий. Залишилось все зібрати, поставити підклад. Готовий підклад також є для цієї моделі. І насолоджуватися своїм новеньким рюкзачком. Мені здається, що назва Барва йому дуже личить.